Це таймлапс – серія супутникових знімків, які зробили у різний час. Ці зображення дають нам уявлення про зміни, що відбуваються у природі, та про те, як людство впливає на нашу планету. Що таке спосіб зображення земної поверхні? Які способи зображень існують? Про це ти дізнаєшся з нашого відео. Обираючи відпочинок на природі, люди віддають перевагу місцям із привабливим пейзажем. Там вони роблять фотознімки та потім діляться своїми враженнями з друзями. У 21 столітті фотознімок не є чимось незвичайним. Проте він також є способом зображення Землі, що може використовуватися з дослідницькою чи науковою метою. Фотознімок – це зображення Землі, зроблене з її поверхні, що може дати уявлення про певну місцевість. Опиши, що ти бачиш на цьому фото. Тут можна помітити сільську забудову, фруктовий сад, ґрунтову дорогу, а на горизонті видніється ліс. Такий спосіб зображення Землі має низку недоліків. На фотознімку можна зафіксувати лише невелику за площею ділянку, а ближні об'єкти можуть закривати ті, що знаходяться позаду. За допомогою такого зображення неможливо визначити величину об'єктів, відстані між ними та дати загальне уявлення про усю ділянку. Натомість, якщо зробити фото з висоти, наприклад, сучасним дроном, ми можемо отримати зображення більшої площі. Такий спосіб зображення земної поверхні має назву аерофотознімання. За аерофотознімком можна більше дізнатись про ту чи іншу локацію. Наприклад, тут ми бачимо, що місцевість є досить рівною, лісів є небагато, переважають сільськогосподарські поля, чітко видно річку. Такі знімки передають докладне зображення всього, що розташоване на поверхні Землі, розміри та взаємне розміщення різних об'єктів. Аерофотознімки можуть бути планові, ті, що знімають перпендикулярно до поверхні, та перспективні, коли знімок зроблено під певним кутом. Аерофотознімки мають дуже важливе значення. Завдяки цим технологіям можливо вести спостереження у віддалених чи важкодоступних місцях.
Найсучаснішим способом зображення поверхні Землі є космічний знімок. Його можна отримати за допомогою різних космічних літальних апаратів, штучних супутників, космічних зондів, орбітальних станцій. Відмінність у порівнянні з аерофотознімком полягає у відстані, з якої його зроблено. Космічні та аерофотознімки охоплюють дуже велику територію, тому об'єкти будуть дрібними. На таких зображеннях відсутні назви населених пунктів, річок та озер. Це їх значний недолік. Процес розпізнавання географічних об'єктів називають дешифруванням. Після такої роботи ми можемо дізнатись висоту будинків, дерев, площу і призначення різних об'єктів. Космічні та аерофотознімки часто використовують у різних сферах для виконання цікавих завдань. Так ми можемо дізнатися про зміну площі льодовиків, озер та пустель протягом певного часу. Порівнявши знімки, зроблені в різні періоди, ми можемо прогнозувати наслідки та знаходити рішення подолання негод. Космічні знімки дозволяють прогнозувати погоду, спостерігати наслідки землетрусів, цунамі, виверження вулканів. Ти теж можеш користуватися космічними знімками за допомогою сучасних комп'ютерних технологій. Чудовим застосунком для цього є Google Earth. Ця платформа підійде для проєктних досліджень та різних завдань, пов'язаних із вивченням місцевості та природи. Вона допомагає обчислювати відстані та навчає орієнтуватися в просторі. А ще це чудовий спосіб побачити визначні та цікаві місця на планеті. У пошуку вводимо місце, яке хочемо розглянути детальніше. Наприклад, піраміди Гізи. Ось так легко можна подорожувати. Отримані аеро- та космознімки стають проміжним етапом у створенні географічних карт. Географічна карта – це зменшене узагальнене зображення земної поверхні на площині, виконане у масштабі та за допомогою умовних знаків.
Наука про карти, їх створення та застосування називають картографією. При складанні географічних карт виникає питання, як зображення, яке має форму кулі, перенести на плоску поверхню карти. Уявімо Землю мандаринкою. Ми побачимо, що проміжки між частинками не заповнені. Для того, щоб їх заповнити та отримати карту, це зображення візуально розтягують. Тому території на мапі, які знаходяться ближче до полюсів, розтягнені та спотворені. За допомогою комп'ютерних технологій досліди, які спотворення можуть мати материки. Наприклад, який розмір має Китай, якщо порівняти його з Африкою? На географічних картах замість реальних зображень використовують умовні позначення. Найкраще форму Землі у зменшеному вигляді відображає глобус. На ньому зображена вся поверхня планети та практично відсутні спотворення. Це дозволяє проводити різні види вимірювань у всіх напрямках. При складанні глобусів багато дрібних об'єктів не позначають, а залишають лише найважливіше. Тому безліч річок, озер, гірських систем чи інших об'єктів на глобусі не знайти. Розглядаючи його, неможливо побачити всю поверхню одночасно, та й орієнтуватися на місцевості за ним не вдасться. Найточнішим зображенням земної поверхні на площині вважають план місцевості. Це зменшене детальне зображення невеликої ділянки земної поверхні, виконане у певному масштабі за допомогою умовних позначень. Умовні позначення, якими зображують об'єкти на плані, називають топографічними. Особливість полягає у тому, що їх малюють схожими на справжні предмети. Наприклад, для позначення хвойного лісу використовують знак у вигляді ялиночки на зеленому фоні. Фруктовий сад позначають рівним рядом кружечків, шосе – у вигляді коричневої смужки, а лучну рослинність – парними рисочками. Плани місцевості використовують не лише учні та вчені, а й робітники та інженери, офіцери та солдати. Фахівці за ними прокладають нові дороги, будують будинки та заводи. За планом також легко орієнтуватися у незнайомій місцевості. Пропонуємо тобі зіграти в гру. На екрані ти бачиш різні способи зображення Землі. Подумай та з'єднай їх з назвами.
Запам'ятай, розрізняють кілька способів зображень Землі або її окремих ділянок. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Фотознімок дає загальне уявлення про місцевість, проте на ньому добре видно лише ближні об'єкти. Аеро- та космічний знімок зроблені за допомогою літальних апаратів з різної висоти. Вони охоплюють значні за розміром ділянки земної поверхні. Такі зображення не містять назв та характеристик географічних об'єктів. Географічна карта з певною точністю передає зображення Землі. Вона містить інформацію про різні географічні об'єкти. Проте виникає проблема перенесення зображення з поверхні кулі на площину карти. Це спотворює форми та розміри. План місцевості – це зменшене зображення невеликої ділянки Землі. Він має високу точність та детальний опис об'єктів. На планах можна зобразити лише невелику ділянку, а для відображення об'єктів використовують умовні позначення. Глобус відображає форму Землі у зменшеному вигляді. Усі позначені об'єкти зберігають форму і розміри без спотворень. Недоліком є відбір важливих об'єктів, узагальненість зображень та незручність у використанні. Обов'язково натискай на дзвіночок, бо найцікавіше попереду.